23 квітня у неділю другу після Пасхи апостола Фоми, керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив Божественну літургію у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці міста Хмельницький. Його високопреосвященству співслужили секретар Хмельницької єпархії протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Хмельницького благочиння протоієрей Михайло Козовий та клірики храму. Після читання святого Євангелія владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Через віру в Бога ми отримаємо можливість вічного життя. Віра кожній людині необхідна для того, щоб не прив'язуватися до земного, але мати зв'язок з вічним. Віра спонукає нас, щоб ми обов'язково не приземлялися, але єдналися з тим, що повідомив нам сам Христос, Спаситель світу, з тими незмінними євангельськими істинами, які кожній людині передаються, щоб, живучи за ними, ми могли наслідувати Небесне Царство.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, воїнів та всіх знедолених. Після Божественної літургії архієпископ Віктор очолив панихиду пасхальним чином за всіх спочилих православних християн.